Він француз, який захищає Україну в одній зі штурмових бригад З С У. Вона німкеня. двадцятип'ятирічний Кеннет та дев'ятнадцятирічна Аніка сьогодні взяли шлюб у Полтаві.
Сьогодні беруть шлюб громадяни Деленш, Гвендаль, Еммануель, Тангуй, Кенет
So today are getting married.
та Юнглін Аніка.
Познайомилася пара в соцмережі в серпні цього року. Кеннет написав перший, а коли за кілька тижнів розвіртуалились, побачив зорі в її очах, зізнається новоспечений чоловік. Обидва підтверджують, це було кохання з першого погляду. Обидва говорять англійською.
Yes.
Так.
Yes, but at first when
Коли ми ще спілкувалися, то ще не, не було е, кохання, але коли ми зустрілися вперше, то ми покохали один одного.
he met us the first time, then it started like.
Я вам бажаю. Я вам бажаю <laughs> всього найкращого, хотіла сказати, привітайте, <laughs> як подружжя один одного.
Вирішили одружитися у Полтаві, бо Кеннет служить тут територіально. В З С У він з дві тисячі двадцять другого. Раніше захищав Харків, говорить азовець.
When the Maidan Revolution started, uh, I watched it on the T V.
Я вирішив стати військовим ще коли я був зовсім юним, але коли почалася війна в Україні, я вже вирішив, що я піду захищати вашу країну, коли почув це по телебаченню.
I, I follow it, uh, the movement, and I was uh, very young, like fourteen, and uh, in France I wanted to be soldier, so I, I go to a recruitment center, but for ideology I cannot, but I need to physically good, mentally good, everything good, but not my ideology.
І я записався до певного центру, і ну, якби мене направили сюди. Вже не було якби ніяких ідеологій. У мене була одна задача – захистити вашу країну.
Командир та побратим Кеннета Андрій Олефіренко говорить, заяву в РАЦС молоді подали тиждень тому.
На жаль,
Це весілля стало приємною несподіванкою.
має бути життя продовжуватися під час війни. Це дуже чудово, що створюються нові сім'ї. Кеннет дуже відповідальна людина, він має мужнє серце, він знайшов мужність приїхати в іншу країну, щоб не мати війни в своїй країні. І ми йому дуже вдячні.
Така love story для Полтави сенсація, говорить перекладачка Люсія. Їй не раз доводилося працювати у РАЦСах міста з інтернаціональними парами, але коли обидва іноземці з різних країн, таке вперше, говорить вона.
В Полтаві найближчий час подання документів на надання реєстрації шлюбу. Вперше за мою практику одружуються в Полтаві два іноземці – це громадянка Німеччини і наш почесний солдат, який захищає нашу країну з Франції. Дуже приємні відчуття, що можу допомогти для створення нової родини таким чудовим людям.
Я синє небо, я сонях малий під ним,
До війни в Україні Кеннет працював в рідній Франції будівельником, Аніка у магазині одягу у себе на батьківщині. Після одруження молода дружина планує жити в Україні якнайближче до чоловіка. Планує пара не залишати країну, що з'єднала їхні серця, і після війни.